Слава Україні! Вітаю вас, любі п'ятикласники, на своєму каналі. Дякую за перегляд відеоуроків. Сподіваюсь, що допомагаю вам пізнавати природу. Для кожної країни важливі природні ресурси. Ліси та моря, гори та степи, тварини та рослини, родючі чорноземи, багатства надр землі. І це є справжніми природніми скарбами України. Благополуччя та здоров'я нації залежить від того, наскільки громадяни розуміють цінність природних скарбів, бережуть і примножують їх. Усе різноманіття живого, що ми бачимо щодня, і ми самі, складає біорізноманіття України. Це різноманітність видів живих організмів та місць, які вони населяють. Людина повністю залежить від розмаїття благ природи. Україна славиться родючими чорноземами, на яких вирощує сільськогосподарські культури та експортує їх на світовий ринок. Усі рослини планети працюють щохвилини, щоб ми дихали чистим повітрям. Завдяки карпатським лісам та організованим кемпінгам на заході України популярний екотуризм. Надихаючись поліськими лісами та їх мешканцями, Марія Приймаченко створювала картини дивовижних звірів. Вивчаючи світ, людина задовольняє пізнавальну потребу досліджувати і розширювати світогляд. Ми отримуємо їжу, сировину для ліків, ресурси для зведення будівель, барвники, насолоду від прогулянок у зеленій зоні, де чутно спів птахів, а навколо неймовірна краса і чисте повітря. Біорізноманіття – це певна система живих організмів. Якщо зникає хоча б один вид, неважливо, мікроорганізми, мохи чи риби, його функцію у природі перебирає на себе інший. Якщо цього не відбувається, порушується цілісність системи. Зникнення одного виду спричиняє зникнення іншого. З нами на планеті живе від 8,7 до 14 мільйонів видів за різними підрахунками, але описано лише 1,6 мільйонів. Видове багатство тварин і рослин стрімко зменшується. Основна причина цього – вплив людини на природу, розорювання земель, неконтрольоване мисливство та рибальство, будівництво, вирубування лісів, забруднення водойм безжально знищують середовище існування більшості біологічних видів. Щорічно на землі зникає 30 тисяч видів організмів.
В Україні з вини людей зникли осетр європейський, тюлень-монарх, довгокрил звичайний. Під загрозою зникнення ведмідь бурий, білуга, лелека чорний, зубр, рись євразійська. Зменшення біорізноманіття можуть спричинити інвазійні види організмів. Це чужинці, які були завезені на дану територію та можуть знищити або витіснити місцеві види. Наприклад, іспанський рудий слимак, ненажера, їсть усе на своєму шляху, від ласих культур на городі до квітучих рослин на клумбах. Він загрозливий ще і тому, що може поїдати пташенят та розносити інфекції. І в Україні у нього майже немає природних ворогів. У рослинному світі не менш агресивним видом є золотушник канадський. Він невибагливий до умов, виростає практично будь-де, нахабно витісняючи місцеві види рослин. Зникаючи, вони залишають без їжі тварин, що призводить до зменшення місцевої популяції. Як у всіх інвазійних видів, у золотушника канадського теж немає природних ворогів. Для збереження біорізноманіття Україна робить активні кроки. У нас зосередились близько 70 тисяч видів живих організмів. Це більше третини всього біорізноманіття Європи. Рідкісні, вразливі і зникаючі види рослинного і тваринного світу занесено до Червоної книги України. Вони підлягають охороні по всій території України. З 9 квітня 2021 року до Червоної книги України занесено 1544 види, з них 687 тварини і 857 рослинний світ. Це дуже важливий документ, який дає змогу зберегти рослини і тварини нашої країни. З рослин туди занесені білотка альпійська, зозулині черевички, крокус Гейфеля, підсніжник звичайний, сон кримський. З тварин – зубр, євразійська рись, хохуля, реліктова тварина, яка бачила мамонтів, чорний лелека, вухатий їжак тощо. Одним зі способів збереження біорізноманіття в Україні є створення заповідників, заказників та національних парків, в яких зберігають природу в первинному стані з мінімальним втручанням людини. Бажаю вам успіху та збереженого довкілля!